Привіт усім! Мене звати Марта Лісевич, я лікар-дієтолог, гастроентеролог. І нарешті, нарешті настав момент поговорити про стандарти краси. Надихнув на запис цього ролику героїновий шик. Мода повертається. Мода кінця 80-х, 90-х на нездорову стрункість. Так, вона вже з нами. Нагадую, що потрібно підписатися на наш канал. Наперед вдячна, хто це зробить, і дякую кожному підписнику і підписниці каналу Медичний. Зараз проведу вам короткий історичний екскурс, звідки з'явився героїновий шик і чому його романтизували. Кінець 80-х, 90-х років – це супермоделі з таким зовнішнім виглядом. Ось ви бачите Кейт Мосс. Так вона виглядала на початку 90-х років. Представлені її найзнаменитіші рекламні кампанії, особливо 93-й рік, я тільки народилась, а Кейт Мосс вже була зіркою і рекламувала Кельвін Кляйн. Який же зовнішній вигляд цих героїнових моделей? Це надмірна худорлявість, темні кола під очима, пряме рідке волосся і взагалі такий нездоровий в загальному вигляд. Така аура, наче після вечірок. Моделі, супермоделі 90-х, багато хто з них вели ось такий спосіб життя. Хтось його засуджує, хтось навпаки прагне шумних вечірок, нездорового харчування, м'яко кажучи, відсутність будь-якого режиму дня, режиму сну і відпочинку, абсолютно нездоровий спосіб життя, що на даний час і, в принципі, і тоді було за визначенням здорового способу життя. З самого початку термінологія, термін героїновий шик, він не був якимось там позитивним стейтментом. Так це назвалося, з точки зору негативного. Героїн – це важкий наркотик і викликає миттєве звикання, плюс смертність саме від героїнової залежності, вона надзвичайно висока. А 90-ті роки, кінець 80-х, 90-х ще паралельно супроводжувався пандемією СНІДу. На той час ще не було таких фармакологічних винаходів, фармпрепаратів, які на даний час, так, ще вилікувати СНІД ще офіційна медицина не може. Проте ці пацієнти на даний час вони живуть якісне життя за допомогою фармпрепаратів. На той час в 90-х можливості такої не було, в незалежності від соціального статусу людей. Так от, ось ця героїнова залежність і пандемія СНІД, вони йдуть пліч-опліч в 90-ті роки. Так як знаємо, а хто не знає, нагадую, що Підвищений ризик заразитися ВІЛ-інфекцією саме у наркозалежних через кров, через шприци. Мода на цей героїновий шик, вона розповсюдилася не тільки в модельному бізнесі, але й у шоу-бізнесі як такому. Багато музикантів, пісень, знову ж таки, романтизували наркозалежність. До чого призвела така тяга до наркотичних речовин? Порівняйте самі вигляд названої мною згаданої пані Кейт Мосс, як вона виглядала у 90-ті роки і як вона виглядає зараз. Є такий доволі популярний фільм, називається «Джія», головна роль у Анджеліни Джолі. Це фільм заснований на реальних подіях, це автобіографія однієї з на той час супермоделей. Закінчила вона погано свій шлях і професійного розвитку, і взагалі життя. Вона була героїновою наркоманкою і померла від ускладнень СНІДу. Якщо якось придумувати найстрашніший там вид смерті, то смерть від СНІДу якраз, думаю, посідає перші сходинки. Я бачила, в практиці як лікаря, небагато таких випадків, ще там, будучи інтерном, то на чергування в чомусь терапевтичне відділення привозили от вночі пацієнтів. Майже всі були саме ін'єкційними наркоманами, які вже там в термінальній стадії, в останній стадії СНІДу, привозили їх до лікарні, уже помирати. Виглядає це дуже страшно. Я думаю, що, на мою скромну думку, найкраща антиреклама, там, соціальні реклами проти вживання наркотиків, то це саме показувати, як виглядає смерть від СНІДу. Здавалось би, мода на героїновий шик, вона не має повернутися. Це все має залишитися у небутті. Наркотики – це зло, особливо важкі наркотики, та й в принципі. І що? Не те, що мода на цей шик героїновий повертається, чи є ризик її повернення. Вона вже у нас, це вже сталося. Хто в цьому винен? Офіційне оголошення зробила Белла Хадід, теж супермодель, ось її вихід на доріжку. І, до речі, доньки супермоделей Кейт Мосс, Сінді Кроуфорд, вони теж повторюють шлях своїх матерів і демонструють саме ось цю нездорову стрункість. Що ще нам скаже Америка? Які модні тенденції? Та навіть з апетитними формами сімейство Кардашянів різко схудло. Кім на 16 кіло, здається, схудла. Нездоровим способом. Ось така світова проблема. З бодіпозитиву скотилися у героїновий шик. З крайності в крайність. Ще відносно недавно Victoria's Secret робив показ моделей плюс сайз. А зараз що? Зараз виявили, що впали продажі на відміну від тих часів, золотих часів компанії Victoria's Secret. Питань багато, питань багато до героїнового шику, до бодіпозитиву. Давайте знайдемо якусь золоту середину, що з точки зору здоров'я. Що робити? Чи потрібно знижувати конкретно вам відсоток жирової тканини? Чи потрібно відчепитися від себе, займатися спортом в задоволення, урізноманітнювати свій раціон, харчуватися регулярно, обстежуватися профілактично і не займатися дурницями, не намагатися бути схожими на супермоделей. З точки зору лікаря, з точки зору медицини, розберемося, що таке жирова тканина, як її правильно вимірювати і чи є якісь ризики для здоров'я, якщо вона у вас підвищена, знижена, чи все з вами добре. І так ви бачите на своїх екранах жінку-грушку і чоловіка яблуко. Так ось, мужчина, який візуально нагадує нам яблуко, яблуко означає те, що от жирова тканина, вона повсюди. Особливо нагромаджується жирова тканина саме у верхній частині тіла і у животі. І ось жінка типової жіночої тілобудови, коли більш вузькі плечі і об'ємний низ. З представниць зірок володіє яскравою формою груша така жінка, як Дженніфер Лопес. Дай Боже їй довгих літ, здоров'я, щастя. До речі, саме її тілобудова поклали край цьому героїновому шику. Про здоров'я. Люди, які володіють типом тілобудови яблука, яблучка, вони мають більший ризик, підвищений ризик метаболічного синдрому. Метаболічний синдром визначення – це симптомокомплекс, який поєднує ожиріння, артеріальну гіпертензію, високий артеріальний тиск, порушення жирового обміну, підвищення холестеринів в крові, саме фракції поганого холестерину, ліпопротеїдів низької щільності. Ось що таке метаболічний синдром. І головне – порушення ще й вуглеводного обміну, підвищений ризик розвитку цукрового діабету другого типу. Проте це не означає, що народилися ви яблучком, то це дорівнює, знак дорівнює, що у вас розвинуться мною названі хвороби. При дотриманні деяких правил фізичної активності, різноманітного харчування вам це не грозить. Починаємо міряти жирову тканину. Різні способи від дорогих до дешевих, від дешевих до дорогих. Коли потрібна спеціальна апаратура, коли ні, коли вам знадобиться тільки сантиметрова стрічка, і на цьому дякуємо. Способів є маса. Почнемо з найпростішого і, напевно, найбільш поширеного скринінгу ожиріння. Скринінг ожиріння – це вимір індексу маси тіла, англійська абревіатура – це BMI, не має значення. Як скринінг застосовують це і лікарі, і тренери, реабілітологи, всі на світі. Ви можете це зробити теж абсолютно безкоштовно. Для цього потрібно знати лише про себе дві цифри. Це ваша маса тіла, правильно зважуватися зранку натщесерце, ось це ваша правильна вага і ваш зріст. Нехитрі маніпуляції, є онлайн-калькулятори, ви вираховуєте свою цифру, норми, чи ви перебуваєте в нормі своєї ваги, чи у вас є ожиріння першого, другого ступеню, або ж морбідне ожиріння, чи навпаки у вас недостатність маси тіла. Ключове слово, і на цьому хочу акцентувати увагу, що це скринінг. Останніми роками вже пішла ось ця мода на бодіпозитив, і з самого початку бодіпозитив ніби і хороша, та не ніби, а хороша ідея, але це перейшло в якусь крайність і оспівування хвороби ожиріння. Ми ж не оспівуємо гастрит, чи не оспівуємо цироз печінки, не популяризуємо хвороби. Ожиріння – це хвороба. Отже, вихваляти її, я так думаю, що не потрібно. Почали цей нещасний індекс маси тіла хейтити, що ось це ще нічого не означає, що відразу на людині ставимо клеймо, якось її стигматизуємо, викликаємо розлади харчової поведінки, що тільки не так з цим індексом маси тіла. Та ні, це тільки початкова інформація. Отже, виміряли ми індекс маси тіла. Що далі? Що ще можна зробити? Можна взяти сантиметрову стрічку і виміряти свою окружність живота або окружність талії. Ось з'являються норми перед вами. Підвищення, вихід за рамки. Що з вами станеться? Може статися, точніше. Це підвищення ризиків того ж метаболічного синдрому, мною названого. Підвищення серцево-судинних ризиків. Погодьтесь, звучить сумно, трішки сумно. А отже, нехитрі маніпуляції, вимір індексу маси тіла і окружність, вимірявши окружність свого живота, ви можете зрозуміти самостійно, ще навіть не пішовши до лікаря, що у вас є якісь питання. Є питання по здоров'ю, за вами основне рішення, що з цим робити чи ні. Заставляти, мотивувати, мотиваційні спікери. Ніхто не допоможе, крім вас самих. Або якийсь хороший лікар чи лікарка. Робимо виміри далі. Є такий метод, неприємний, скажу я вам, неприємний та і неточний, але він існує. Називається Цей пристрій, каліпер, вимірює товщину підшкірно-жирової складки. Що з ним не так? Не так – це велика похибка у вимірюванні. Велика – це до 25%. Ну і коли ось так вас чіпають за животик цим каліпером, неприємно, знаєте, неприємно. Я вважаю, що ось ця штука, вона дійсно стигматизує. Є ще дорогуща процедура, гідростатичне зважування. Я взагалі його у нас не бачила, ну не бачила, нема такого апарату. А можливо є, можливо хтось знає в Україні, десь він знаходиться. Дорого, ефективно, так, більш інформативні показники по жировій тканині, але чи вартує це робити, чи ні. Існують теж точні способи, більш точні і менш дорогі. Біоімпедансметрія. Проходження струму, електричного струму, уявіть собі, по вашому тілу, і таким чином, за допомогою фізики, науки фізики, ми дізнаємося про склад тіл. Вимірюється і жирова тканина, і м'язева маса, маса кісток, маса води в організмі. Ось, багато інформації і головне ще, вісцеральний внутрішній жир той, який має найбільший вплив на здоров'я. Діліться, будь ласка, хто знає відсоток своєї жирової тканини, хто проходив біоімпедансметрію. Якщо ви не розумієте, що воно таке, ну, саме слово, ну, це визначення розумних ваг. Багато хто з вас, думаю собі я так, мають вдома розумні ваги. Підключається ця система розумних ваг до телефону, в тому числі, і ви бачите свою динаміку, відслідковуєте, чи набираєте, чи знижуєте ви відсоток жиру. Кожні ваги мають свої референтні значення, свої норми, тому краще, звичайно, якщо відслідковувати динаміку, то на одних вагах. Різні торгові назви, торгові марки цих апаратів, вони мають свою, тобто похибку, відмінність між собою. Допустимо, якісь ваги міряють відсотки, якісь там в кілограмах, тому варто, ну, чітко порівнювати свої цифри. Та ще є 3D-сканування, знаєте, 3D-сканування. Дорого, дорого, але ефективно. А зараз настав момент вам все-таки зізнатися, розкрити таємницю, що існує найбільш точний вимір відсотку жирової тканини. Це процедура розтину. На розтині найбільш інформативно буде дослідження саме кількості жирової тканини. Чорний, чорний, дуже чорний гумор, та навіть це не смішно, так? Ну, але так, як є. Що робити з бодіпозитивом, з героїновим шиком, з методами вимірювання жирової тканини?
Розслабтеся, мобілізуйте свої сили на зовнішніх ворогів, знаєте, а не на боротьбу з собою. Ви у себе одні. Скільки ще я скажу тут оцих заїщених фраз. Хтось народився, є ж фактор генетики, так? Різні типи тілобудови. А ми вивчали в університетах астеніки, гіперстеніки, нормостеніки. Така ваша доля. Змиріться з цим, будьте собою, займайтесь спортом, правильно харчуйтесь і дивіться канал «Медичний». Всім па-па!